Смачного!
Дякую. Ось так, панове, грушка. А знаєте, чому вона є? Тому що колись ту грушку посадив мій дід, потім вона виросла, потім та грушка дала першу квіточку, та квіточка розквітла, в ній виділився нектар і зародилися статеві клітини, саме пилочок. Пилочок той попав на жіночу статеву клітину, якби на приймочку маточки, а попав він туди завдяки бджілці, тому що бджілка перелетіла і перенесла з квіточки на квіточку. А от далі відбулося зачаття, це факт, і виросла така маленька спочатку грушечка, а потім вже велика. От наскільки важливо, щоб були бджоли в природі. І знаєте, в мене не буває такого року, щоб в мене не було грушок, щоб в мене не було яблук, щоб в мене не було малини, ожини, смородини, все-все, що може дати природа. Немає в мене такого року. Чому? Тому що в мене є бджоли. І всі мої сусіди мені дуже сильно вдячні. В них все завжди запилено. А з розвитком нашої пасіки, то мені все більше і більше людей вдячні, тому що їхні сади квітують, бджолки туди нектарують, збирають і файний медочок до вуликів заганяють. Ну, а я сьогодні включився для того, щоб вам трошки донести файної інформації. Наприклад, ми от зробили отакі от наклеєчки. І що ви думаєте? Для чого ми їх зробили? Просто так, для того, щоб ми в YouTube мали який матеріал зняти. Я інколи дивлюся, як люди мені пишуть коментарі, та йому немає що робити. Да він бреше. Да він там розказує казки. Панове, і справді, в мене життя як казка. Як там? Один рік коляска, да, там і так далі. Дійсно, казка, тому що я зранку прокидаюся, я виходжу на пасіку, я чую, як вона гуде, бачу, пилочок несуть, лоточки розкинулися, пилочок зібрався, я щасливий. Виходжу, от посеред дня тако приїжджаємо і чую гул, стоїть гул, от бачу бджоли. Ті, що в тіньочку зараз більш активно працюють, ті, що на сонці, то більш вентилюють, ховаються. Але це прекрасно. Це прекрасно. Тому що ті бджоли стараються. Вони зараз медку зберуть, а я його відкачаю. А може якийсь не відкачаю. Таке раз на раз не приходиться. Тому що така ситуація, що по-різному може бути зараз. Але неважливо. Щось трошки ми відкачаємо зі своєї пасіки. Щось трошки пилочку ми зберемо, щось трошки прополісу, щось трошки воску. І все воно піде в магазин. Все воно буде продаватися.
І от я хочу вам сказати, колеги, якщо ви задумали щось продавати, от маєте акацієвий мед, да? Колеги, на моїй пасіці акацієвий мед зібрати в нашому регіоні неможливо. У нас тут акація йде виключно як підтримуючий взяток. Але в мене є колеги, в яких немає, наприклад, меду з золотарника. Ми міняємося або закупляємо для того, щоб збільшити асортимент. І от ті пасічники, які мене дивляться, це один із прийомів маркетингу. Хочете, щоб у вас були клієнти, хочете, щоб вас купляли, куплялося, продавалося, ви повинні створити асортимент. Особливо це говорю молодим бджолярам. На мій погляд, дуже скромний погляд, асортимент стартує мінімум з п'яти сортів меду. Мінімум з п'яти. Що таке 5 сортів меду? Це у вас повинен бути акацієвий, соняшниковий, липовий, гречаний і, наприклад, ріпаковий. Або будь-яких інших 5 сортів меду, які ви можете продавати. Я вам просто назвав базові. Чому так? Бачили, я був на телебаченні. І я приніс туди різнотрав'я, я туди приніс акацію, я туди приніс ще якийсь мед. Вже забувся, вилетіло з голови. Лісове різнотрав'я, акацію, і фальсифікат. <laughs> Три сорта меду там було. І ведуча каже, а от гречаний мед. Розумієте? І в цей момент, якщо ведуча побачить, що в мене є там 3 сорта, а схоче купити гречаний, вона в мене не купить. А буде в мене гречаний, вона купить. Розумієте? Все просто, насправді. Тому є отакий дуже сильний маркетинг. Боже, яка добра грушка. І от той маркетинг ви повинні враховувати. Далі, ви дивіться, яка етикетка. Це ж витвір мистецтва. Це просто витвір мистецтва. Написано гарно. Візуалізовано гарно. По всіх канонах, по всіх вимогах. Все як має бути. Ну, понятно, ці офіційні вимоги, тири-пири, тут все написано. Термін, там, дата виготовлення. Дата виготовлення – це дата не коли він викачується з пасіки, а дата, коли він фасується в банк. І от ми маємо такий QR-код. Ми маємо такий QR-код. Як ви думаєте, куди він? Правильно, на інтернет-ресурс цей QR-код. І я вам скажу, працює. Ми як тільки полупили ці наклейки, понаклеювали ці наклейки, зробили перші пости в інстаграмі. Дуже довго ці наклейки в нас йшли, саме оці, от це вже ми хочемо, все, от вони вже будуть працювати. Дуже довго йшли. Знаєте, чому дуже довго йшли? Тому що дуже багато узгоджувалося. А потім ми його викидаємо в мережу. На другий день приходить жіночка, каже, я вас в інстаграмі бачила, я хочу оцей, оцей і оцей меди. Раз, три баночки, хлопць, і пішло.
Потім туди-сюди ми щось десь там рекламуємо, щось десь робимо відео, щось десь туди-сюди. Раз людина пише: хочу вас оцього і оцього меду. Розумієте, вона візуально вже бачить. Вона візуально вже в контакті з тобою. Вона візуально. І от зараз ми тут, от ми цей мед взяли для того, щоб зробити гарних кілька відео для Інстаграму. Ми зробимо для Інстаграма, закинемо і будемо файно благословляти наших клієнтів файним медом. Ну, я це так буду називати. Для чого я це вам показую? Я це вам показую от на Ютубі не для того, що вау, дивіться, який в мене крутий мед, який я тут взагалі молодець, маркетолог там і так далі. Я вам показую, що так повинно бути. Я вам показую це для прикладу. Я вам це показую для того, щоб у вас була мотивація це робити. Дивіться, я максимально простий бджоляр. Я починав он з цих вуликів. Це, до речі, оцей, є ще такий синій, он ззаді він стоїть. Це ті вулики, які я перші вулики робив разом з дідом, і я вже на станку пробував робити. Це мені було, коли оці вулики виготовлялися, 14 років. 14 років. Мені на сьогоднішній день 24. 10 років вони вже в ходу. До них ще другий корпус є там і так далі. І вони ще відслужать, і відслужать, і відслужать. І я починав з цього. Он вулик скринька, блін. Мені не стидно це показувати. Я на горі знайшов скриньку, переробив її в українського вулика. Туди-сюди там щось бджоли тяжко приживаються. Але суть не в тому. Суть в тому, що от з цього стартувалося. Ось з цього починалося, розумієте? А потім додавалися ще вулики, вже оці, що красні, ви бачите на фоні, да? Вже партія там 20 штук тоді робилася. А потім ще партія робилася. А потім апібудиночок додався. А потім ще оці українські додавалися. Да? Всі дідові лежаки в роботу запустив. Просто пасічник. Все. Тільки я вже в 15 років вже думаю, слухай, як же ж ти мед продавати? Скільки меду? 20 вуликів, це для мене тоді був космос. 20 вуликів, думаю, накачали, блін, там того меду. Ми тоді качали реально 50 кг на сім'ю, 60 кг на сім'ю. Думаю, куди той мед дівати? Дід, що робити? Та Назар, помаленьку люди знають, помаленьку це. Та я думаю, скільки меду стоїть, бляха, це ж какаса. Блін, думаю, хоча б по банці меду в день продавати, і я буду забезпечений школяр. І я по магазинах той мед повіз. Просто приїхав, чутьмаш, добрий день, вам не треба меду, от дивіться, давайте домовимося про якісь умови, давайте 5 гривень з кожної баночки вам, і ще баночку собі забирайте, да? А мені 45 гривень, тому що 50 гривень баночка. Блін, Назар, отлічна ціна, давай, все, завіз, ввечері вже дзвонить, забирай гроші, привозь ще.
І отак воно працювало, отак воно продається, отак воно треба до чогось прагнути. І саме перше, що я тоді написав, я брав такий зошит, точніше, брешу, не зошит, брав А4, вирізав таку полоску і там написав «Атамамет». Атамамет. А чого Атамамет? Тому що в діда фамілія Атаманчук, типу дід як засновник пасіки, да, там, тому що він для себе тримав, він це я Атамамет. Що я тільки не придумав, колеги? Які в мене тільки не були ті назви. Beekeeper of Ukraine, наш логотип, це вже те, під чим ми почали ставати відомі, набирати медійності і під цим працювати. Але до того, як появився Beekeeper of Ukraine, пройшло з 2013 до 2022 року, іменно що вже от я устаткувався як Beekeeper of Ukraine. Навіть в 21-му ми зробили YouTube канал. Це пройшло, от порахуйте скільки років. Це пройшло 8 років. 8, йо-майо, років перед тим, як я почав займатися бджолами і появилося щось вже медійне. Розумієте? Швидких результатів не буває. Це більш такий вже мотиваційний ролик виходить. Де взнати, як правильно ту етикетку ліпити і так далі. Колеги, в нас для пасічників на сьогоднішній день в державі дуже багато поблажок. Пасіка є, кількість сімей зареєстрована, ви автоматично стаєте оператором ринку, ви отримуєте це свідоцтво оператора ринку, ви маєте право реалізовувати свою продукцію. Ви оператор ринку. Бджільництво на сьогоднішній день прирівняне в державі як до промисла. Розумієте? Тобто там ви можете продавати мед свої пасіки, просто зазначаючи, що це ваша пасіка, вона зареєстрована, ви оператор ринку. Все, що потрібно. Зверніть увагу на етикетки, на різні води в супермаркеті. Там просто пише оператор ринку такий-то. І продають в супермаркеті. Розумієте? Адреса потужностей така-то, адреса потужностей це і є ваша пасіка. Оце моя адреса потужностей. Якщо я буду не як ФОП, не як якийсь там, ну, якщо я буду як просто пасічник, розумієте? Тобто без всяких там загвоздок. І там до 280 чи скільки там неоподаткованих тих тисяч ви можете робити оборот, ви можете продавати на базарі, ви можете придумувати щось, ви можете працювати. Розумієте? Та я вам скажу, будучи ФОПом, я не сильно багато втрачаю. Я взагалі нічого не втрачаю. Я є ФОП, я маю фіскалізацію, я маю офіційно податки, я все це діло контролюю, все функціонує, ще й можу людей на роботу до себе брати. Може бути фермерське господарство, але, кажись, його скасували на сьогоднішній день. Куча, оце постійно буде мінятися, постійно, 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 і ми будемо переходити до тих європейських моделей. Але поки зараз є просто, візьміть, почніть. Блін, круто. Все це діло круто.
Все це розвивається, розумієте, і на місці не стоїть. Але почніть з елементарно, зареєструйте пасіку і почніть бути оператором ринку. І як оператор ринку реалізовуйте свою продукцію. Звісно, поспілкуйтеся з якимись юристами ще зі свого боку, щоб він вам все більш коректно пояснив, бо я зараз так, знаєте, ну, типа, галопом по Європі. Хоча воно все в тому напрямку. І от таким чином ви можете продавати мед. Публікуйтеся, ставайте медійними. На сьогоднішній день, розумієте, ми живемо не в той період, що ми можемо просто почати щось. Ви тут єдиний, хто на селі цим займається, і все село тільки вас купляє, тому що їхати в місто це дуже далеко. Ні, на сьогоднішній день ситуація інша. Якщо ви є в інтернеті, то ви є. Якщо вашого бізнесу в інтернеті немає, то його нема. Розумієте? Старше покоління це в більшості випадків не розуміє. Вони думають, що найкращий продукт той, якого не треба рекламувати. Да як не треба рекламувати? Ну що це за маячня? Як не треба рекламувати? Зробіть найкращий в світі витвір мистецтва і поставте його в погрібі. І нікому не покажіть, хто про вас взнає. Ніхто взнає тільки після смерті. Для чого вам вже та слава після смерті? Розумієте? Хочеться ж пожити, насолодитися тим і так далі. Тому це все вже давно відійшло. На сьогоднішній день зовсім інше. Всі люди на посадах, є таке розуміння, публічна посада. Депутати, блін, міські голови, якісь декани, ректори і так далі. Це все публічні люди повинні бути. Не може бути такого, що ці люди не можуть бути медійні. Вони повинні бути медійні на своєму рівні, але медійні. А бджоляр – це професія однозначно медійних людей. Це на мій погляд. Чому? Бо саме ця професія дає можливість тобі достукатися до тисячі клієнтів. До тисячі клієнтів саме ця професія, вона є такою, що ти повинен поширювати інформацію, ти повинен доносити інформацію. Тому що шоколадки рекламує кожен завод, який виготовляє. Світоч, Рошен, там, не знаю, там якийсь Домінік, є така полтавська фабрика, яка робить шоколадки і так далі. Вони публікуються. Чогось їм не страшно бути медійними. Може, їхні директори і не є медійними, але компанії зробили медійними. Зробіть свою компанію медійною, хай в нього будуть інші обличчя, хай ваша компанія це і буде обличчя вашої компанії. Хай ваша пасіка і буде обличчя вашої компанії. Не обов'язково, щоб директор ставав медійний, але ви повинні прагнути до цієї медійності, якщо ви хочете результату. Колеги, я на сьогоднішній день маю можливість зі середини спостерігати дуже багато процесів в різних структурах. І я бачу, що ця ситуація йде до того, що бджолярі, вони залишаться виключно професіоналами. Виключно професіоналами. Тому що, коли ти будеш займатися, мені там один коментар такий прилетів, для того, щоб мати гарну пасіку, треба мати гарну роботу.
Дебіли. Вибачте, я щирий, чесний перед вами. Навіщо таке робити? Навіщо так писати? Я знаю на сьогоднішній день чоловік 10 таких чистих бджолярів. Я в тому числі чистий бджоляр. Що таке чистий бджоляр? Це людина, яка займається бджолами, вчилася на пасічника, розвивається в бджільництві, має освіту по бджільництву, заробляє з бджільництва, в неї все життя крутиться навколо бджільництва. Розумієте? Оце чистий бджоляр. Чого ти можеш бути чистим там, слюсарем? Чого ти можеш бути чистим таксістом? Чого ти можеш бути чистим шофером? Чого ти можеш займатися тільки тим? Да? Тому що є певний алгоритм, який вже відпрацьований. Бджільництво – це як дикий захід на сьогоднішній день. Ні хрена ще не відпрацьовано. Я вам кажу так, як воно є. І оці всі ситуації, оця ситуація в цьому році, вона дуже яскраво буде відсіювати всяких заробітчан від конкретних справжніх реальних бджолярів. Тому що реальний бджоляр навіть в упадок він впреться і буде триматися. А от ті заробітчани, вони, а, нема грошей, о, піду займуся криптовалютою. Та вали ти нахрен з того бджільництва, воно тобі тут не місце просто. Просто не місце. Якщо ти не можеш вистояти, витримати удар. Цього року дуже великий удар получили маленькі пасіки, дуже великий, тому що вони навіть тої свої тони меду не зібрали. І добре, от що я вам скажу, і добре. Тому що відсіються всякі непотрібні люди в бджільництві. Ідіть на хорошу роботу. От ви хочете мати хорошу роботу, валіть на хорошу роботу. Ну не треба вам ті бджоли, не гробіть бджіл. Тому що це дуже величезний складний комплекс бджільництва. Починаючи від того, як вибрати генетично вірну бджолу і закінчуючи тим, як правильно продати свій мед. Розумієте? Так ще й не просто продати, а продати його якісно, продати його дорого, продати його так, як воно має бути. Розумієте? Тому хочете займатися бджільництвом, ставайте професіоналами. Ставайте професіоналами, реєструйте компанії, розвивайте масштаб. А верніше, вирахуйте масштаб з позиції вашої маржинальності. Що таке маржинальність? Блін, можете мені що хочете писати. Я добре знаю, що таке маржинальність. Як би вам правильно... Не ждіть, що замість вас ваш мед хтось продасть. Це неможливо. Колеги, я навіть не знаю, як відбувається цей прийом меду у нас тут десь на оптових базах. Їй-бо не знаю. Я знаю це, ну, що, приїхав, дав паспорт пасіки, зробили тобі аналіз, чи там навпаки якось, і здав мед. Ну, здати не проблема. Ну, їй-богу, ні разу не приймав участі в цьому. Ні разу. Чому завжди мед своєї пасіки я реалізовую в роздріб? Хіба це не приклад? Хіба це не правильно? Хіба воно так не має бути? Воно так має бути, колеги, зовсім інший час настає. На сьогоднішній день ота ланка між виробником і клієнтом, вона все менша і менша і менша. І чим далі, тим більше вона йде напряму.
Виробник напряму клієнту. І ми в тому напрямку рухаємося. А ви самі собі знищуєте свій заробіток. Коли ви бомбите 10 тонн меду, здаєте його по 60 гривень, получаєте 600 тисяч. Ну я, коли викачаю 2 тонни меду, реалізую його по 500 гривень за літру, да, і в результаті я буду мати зовсім інші гроші. Рахуйте, які я буду мати гроші, розумієте? Тільки я роблю це напряму. Розумієте? Я роблю це напряму. Я свій мільйон з 2 тонн меду зароблю. А ви навіть з 10 тонн свого мільйона не побачите. Розумієте? І це дві великі різниці. І коли у вас буде оця складова реалізаційна, цей відділ продажів, грубо кажучи, да, так як воно говориться в бізнесі, буде працювати, то ви зможете і не 2, і не 3, і не 100 тонн меду продати. Ви зможете його продавати тисячами тонн по високих цінах. Десь це буде дистриб'юція, десь це буде напряму, але це все буде ваш заробіток. Розумієте? Десь це буде мега рентабельно, а десь просто рентабельно. Но ніколи не буде збитково. От і все. Мед – це не той продукт, який треба з вулика достати і зразу віддати для якихось перекупів. Це не той продукт. Це не той продукт. Мед – це той продукт, який треба дістати з вулика, понасолоджуватися, зробити з ним гарного контенту і тільки тоді йти його реалізовувати. Розумієте? Мед треба чути. Мед треба шанувати. Мед треба возвишати. Як хочете це говоріть. Як хочете мене розумійте. Я вам просто розказую свій досвід. Звісно, я не можу забезпечити зі своєї пасіки 15-20 сортів різного меду. Звісно, ми міняємося між бджолярами для того, щоб один одному наповнювати асортимент. Або я дуже люблю такий прийом. Я дзвоню, кажу: добрий день. Мені треба там 100 кг меду. Ваша ціна. Мені називають ціну, мені підходить – беру, не підходить – не беру. Розумієте? От і все. Тобто людям ціни не збивати. Так само на віск. Ми найвищу ціну в Україні давали. Да, ну зараз у нас там получилася перипетія. Це в кожного може бути, це на будь-якому заводі може бути, зупинитися виробництво через смерть власника і так далі. Але нічого, не плескайте в долоні, все ще буде. Отже, колеги, трошки вас замотивував. Замотивуйте і ви мене. Підпишіться на канал, оформіть спонсорську підписку, але тільки після того, як донатите на ЗСУ. Задонатили 50 гривень на Збройні Сили і тільки тоді оформляйте в мене спонсорську підписку. Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.